Вітаю! Про головні події двадцять четвертого липня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Дмитро Кулеба провів переговори із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Традиційно головна тема розмови – пошук шляхів припинення російської агресії. Український міністр переконаний, що досягти сталого і справедливого миру в Україні можна, і саме Китай може відіграти у цьому важливу роль. Пропоную послухати пряму мову.
Ми з вами маємо контакти, починаючи ще з дві тисячі двадцятого року. Ми з вами спілкувалися, зустрічалися після початку повномасштабного вторгнення. Наша остання зустріч в Мюнхені була дуже змістовною. І хочу відзначити, що кожна наша нова розмова, вона є змістовнішою за попередню, це дуже позитивна динаміка. Наша сьогоднішня зустріч відбувається розвиток контактів між президентом Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Сьогодні ми проведемо ґрунтовні та предметні переговори про двосторонні відносини, про міжнародний порядок денний і головне про шлях до миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою.
Поки депутати Верховної Ради у відпустці, обласних зібрали на чергову сесію. вісімнадцять питань порядку денного розглянули менш ніж за годину. На думку більшості присутніх, такий поспіх говорить про несерйозність винесених питань. Хоча в умовах воєнного стану мають прийматись рішення, які допомагатимуть тиловій області.
Менше ніж за годину закінчилась сесія обласної ради. Попри те, що цього разу кворум таки зібрався, у кулуарах кажуть, в умовах воєнного стану перелік питань мав би бути більш ціленаправленим на вирішення важливих проблем краю. А цього разу на порядку денному переважно все стосувалося технічних елементів – передачі майна, зміни до обласних конкурсів. Були й звернення до Верховної Ради, зокрема щодо захисту енергетичної інфраструктури та недопустимості підвищення акцизів на пальне. Думки щодо змін у ціновій політиці розділилися. Частина категорично проти.
Вважаю таке підвищення неприпустимим. Прошу депутатів підтримати дане звернення, і уряд обґрунтовує те, що це буде поступлення там вже у другому півріччі двадцять четвертого року близько двох мільярдів, але Е, Вважаю, що ці кошти можна знайти і в інших сферах, особливо коли Рахункова палата заявляє про шістдесят мільярдів гривень зловживань в оборонній сфері. У нас процвітає гральний бізнес, тютюнова контрабанда. Я вважаю, що ці всі кошти можна знайти з інших джерел.
Інші обранці вбачають у цих рішеннях наповнення бюджету.
Ті, хто стверджує, що розтягнуте на чотири роки підвищення акцизів на паливо є непотрібним на цьому етапі, начебто живуть в альтернативній реальності, де війни немає, а державний бюджет переповнений грошима. Насправді все інакше. Кожен день наша оборона потребує колосальних витрат, досягаючи сум, які не покривають навіть найбільші збори разом узяті. Водночас реалізація лише на першому етапі перегляду акцизів на пальне може принести додаткові майже десять мільярдів гривень вже в двадцять четвертому році.
Перед сесією було анонсовано розгляд питань про створення наглядових рад у п'ятнадцяти комунальних некомерційних закладах охорони здоров'я області. Проте після обговорень його вирішили відкласти і доопрацювати.
Саме депутати матимуть можливість ще раз доопрацювати ці питання по наглядових радах на засіданнях своїх профільних постійних комісій. Якщо якісь будуть зауваження, вони будуть їх висловлювати, будуть доопрацьовувати проекти даних рішень. Я думаю, що все-таки консенсус буде досягнутий і ключовий важливий діалог між депутатами, і дані питання будуть підтримані відповідно до запропонованих навіть змін з боку депутатів.
Одноголосності у цьому питанні серед депутатів немає, адже процес створення наглядових рад можна відтермінувати на час воєнного стану та півроку після його скасування, ба більше не опрацьовані усі механізми їх роботи. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зробили зауваження за російську музику та потрапили до лікарні. Шокуюча подія сталася у ніч на тринадцяте липня. Постраждало подружжя, військовий та його дружина. Нині пара вирішила конфлікт з кривдниками про те, щоб вжити заходів для посилення морально-етичної поведінки населення, жінки активного громадського сектору звертаються до уповноважених осіб.
Фізичні травми через російську музику. Вночі тринадцятого липня військовий та його дружина Івана почули від сусідів музику агресора. Пара зробила зауваження і все закінчилося розбірками зі зброєю.
Ми почули музику після комендантської години, після дванадцятої вирішили зробити зауваження своїм сусідам, щоб вони скоротили музику. На що з відкритих дверей наставився пістолет моєму чоловіку в груди. Потім був удар в лоб, розсічення дуже велике, багато крові. Я викликала поліцію.
Друзі сусіда нас побила також ногами і руками.
На щастя, швидка та поліція приїхали вчасно. Після роз'яснення ситуації та роботи з адвокатами обидві сторони все ж дійшли до примирення. Проте такі ситуації можуть повторюватися. Щоб цього не сталося, представниці активного громадського сектора міста наголошують на даній проблемі.
Сьогодні, на десятому році війни, говорити про те, що російська музика – це ок, не розуміти сили російської мови, не розуміти, чому ворог так ставиться, так люто ненавидить нашу мову, більше питань, ніж відповідей. Якби наша мова не мала значення, то її б не знищували, її б не забороняли, за неї б не вбивали і не катували.
Сьогодні громадські організації, котрі зібралися тут, публічно заявляють про те, що ми будемо підтримувати і ми будемо захищати сім'ї і окремих громадян, які будуть стикатися з подібними ситуаціями. Ми не допустимо цькування мови, ми не допустимо побиття і ми не допустимо того, що сьогодні в суспільстві відбувається.
На даному етапі громадські діячки зробили звернення до керівництва Хмельницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки і також лист до уповноваженого із захисту державної мови.
В зв'язку з ситуацією, яка склалася, ми просимо дати роз'яснення щодо дій військовослужбовця Тагієва Юрія, адже в такий важкий для країни час, на десятому році російсько-української війни, такі дії є компрометуючими та неприпустимими з боку військовослужбовця Збройних сил України. І ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників Т Ц К та С П. Ну і, звичайно, просимо публічного коментаря. Це важливо, ми живемо в демократичній країні, ми захищаємо демократію в нашій країні, і ми просимо публічного коментаря від керівника.
До двадцять шостого липня документи будуть знаходитися за адресою Кам'янецька, сімдесят шість у ветеранському просторі «Захист об'єднання волонтерів». Кожен охочий може підтримати звернення та поставити підпис. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Із серпня у Хмельницькому запрацює Центр готовності цивільних. Його запускають за підтримки благодійного фонду Сергія Притули. Націлений він на роботу із групами людей, які прагнуть опанувати військові знання. Переважно один тренінг триватиме дві години у вечірній час, аби було зручно працюючим. Деталі знають мої колеги.
Серпень незалежних. У Хмельницькому стартують тренінги для цивільного населення.
В серпні ми запускаємо курс тренінгів «Серпень незалежних». Ми його розробили спеціально, з, ну, наш центр готовності цивільних розробив з одним із центрів Сил спеціальних операцій вісім тренінгів, завдяки яким можна отримати Військові знання для цивільного населення.
Під час навчання можна вивчити такі дисципліни: порядок екіпірування, основи планування бою, тактика малих груп, інженерна справа, фортифікація, мінна безпека, стрілецька справа та озброєння та спеціальні засоби. І перший з запланованих – як правильно мобілізуватися, тож кожен може обрати для себе відповідний тренінг.
Хто пройде вдало теоретичну частину, буде відібрано інструкторами, ті ж матимуть можливість взяти участь в практичних заняттях, в виході і так далі. Сам курс готувався військовослужбовцями одного з центрів сил спеціальних операцій, власне, розрахований на ознайомлення з цим родом військ для того, щоб цивільні отримали якісь базові знання, що таке це, ці війська, як в них потрапити та які функції вони виконують і що там взагалі навчають.
Середня тривалість тренінгу – дві години. Їх проводитимуть у вечірній час для зручності працюючих. Зареєструватися можна на офіційних сторінках Центру готовності цивільних у соціальних мережах. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вдруге на Хмельницькій атомній електростанції організували благодійний захід «Козацька верста». Понад сто спортсменів та аматорів з різних куточків України запросили до мальовничого села Стригани. Паралельно зі змаганнями учасники донатили. Цього разу вдалося зібрати майже сімдесят тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
Ці кошти підуть на те, щоб закупити необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Це як мінімум три F P V-дрони, які роблять великі речі в перемогу. Дякую всім за активну позицію. Дякую за те, що ви вносите свій внесок в перемогу. Дякую нашим захисникам. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Озброєння, вивчення військової техніки та навички до медичної допомоги. У новому навчальному році школярі десятих та одинадцятих класів вивчатимуть оновлений предмет «Захист України», що відображає реалії та виклики, з якими стикається наша держава. Чи необхідні такі знання у шкільні роки, на думку хмельничан? Дивіться у рубриці «Питання дня».
Міністерство освіти і науки оновили програму предмета «Захист України». Відтепер учні десятих-одинадцятих класів ознайомляться з основами національної безпеки та захисту держави, вивчатимуть озброєння та військову техніку. Чи потрібні такі знання у шкільному віці, на думку хмельничан?
Звичайно, обов'язково. Це наше майбутнє. Ми зараз стикнулися з великою проблемою в Україні. І я вважаю, що діти повинні бути усвідомлені з самих малих літ в цьому плані. І знати техніку війни, техніку озброєння, основи надання першої медичної допомоги в умовах ведення бойових дій – це просто для сучасної молоді та дітей must have.
Я хочу вам сказати своє власне мнення. Наприклад, діти так багато чого бачать. І щоб ще в школі вчили дітей, вибачте, цю війну і це все. Я розумію, що діти повинні знати Ну, як вам пояснити, вони так все бачать. А на що їх ще травмірувати в школі цим всім?
Я думаю, що потрібно.
Не можу вам сказати однозначну відповіді, бо в мене дитина навчається в- теж в воєнному закладі, і мені подобається це діло. Напевно, я проти, я проти війни і проти цих всяких <laughs> навчань, скажімо так.
Я думаю, що ні. Моє мнение такое.
Чому?
Вони ще малі, вони не розуміють, що в них в мозгах ще немає того, що потрібно. <laughs> Хоча б щоб років ну, двадцять було, щоб вони могли щось розуміти.
Ну, захистити себе завжди повинні всі вміти. Ну, на випадок зброї не впевнена, що в десятому-одинадцятому класі повинно, дитина повинна поводитись вміти, як зброєю.
Ну, потрібно. В наш час теж воєнна підготовка була. Нічого, вчили.
Ну, було б непогано, якби діти орієнтувалися в цьому всьому.
На тижні у світ вийшла нова книга, присвячена Хмельниччині. Близько десятиліття автор збирав цікаві факти, ілюстрації та розповіді, на основі яких створив сімдесят нарисів. Тож відтепер кожен бажаючий може почитати про минуле, що дивує.
Хмельниччина – минуле, що дивує. Це книга, що відкриває захоплюючі факти про маловідомі історичні події Хмельниччини. Розповіді про перші друкарні, телебачення, авіацію і ще десятки нарисів автора Сергія Єсюніна. Факти він збирав близько десяти років.
Область наша надзвичайно цікава, тому що вона поєднує і Поділля, і Волинь, і історичні процеси, які тут відбувалися, надзвичайно цікаві. Але акцент зроблений, з іншого боку, на якісь окремі події, на якісь окремі постаті, на якісь незвичні факти, які мало відомі в такій класичній історії, яку вивчають в школі, наприклад, в університетах. Але вони надзвичайно, я вважаю, важливі, тому що вони виховують той патріотизм до своєї малої батьківщини.
Понад дві сотні сторінок вміщають в собі сімдесят історичних нарисів, які супроводжують двісті двадцять дві ілюстрації. Для написання книги Сергій Єсюнін відвідав чи не всі куточки області, опрацював сотні архівних документів, старі світлини і навіть спогади людей.
Є деякі нариси, ну, скажімо так, які у істориків полеміку визивають. Був цей факт чи не був. Але ми його все одно подаємо, тому що він зафіксований вже в історії, хай не доведений якимось там конкретним документом з печаткою, але такі факти були.
За словами автора, рукопис буде цікавий та корисний для кожної вікової категорії, адже вивчення історії рідного краю виховує патріотизм.
Вона написана на справжніх історичних фактах, справжні прізвища, справжні дати, навіть там я цитую деякі документи.
Це вже цікаво для істориків, вчителів. Але подається, ну, намагався принаймні подати такою мовою живою, щоб і навіть школяр взяв, перечитав і все зрозумів.
Як сказав автор, процес дослідження історії не закінчується. Тож не виключення, що невдовзі люди зможуть побачити ще одну книгу, присвячену історії Хмельниччини. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачили кореспонденти Першого Подільського. Більше на офіційних сторінках у наших соціальних мережах та у випусках новин п'ять хвилин на головне. Дякую, що обираєте нас.